В мене є концепція медицини двадцять першого століття і медицини двадцятого століття. І вся наша е, вразливість нашої спільноти медичної у тому, що в нас залишилося, в нас є дуже багато лікарів, які ще живуть двадцятим століттям. Розумієте? А за ці двадцять п'ять років, двадцять чотири роки двадцять першого століття від останньої Нобелівської премії цього року за мікро-РНК, від того, що два, ну, місяць чи два місяці тому компанія презентувала штучний інтелект Valeo, який навчений на дві сімсот тисячі генів формувати генетичний код і будувати. Тобто медицина зовсім інша. Вона за двадцять п'ять років спрогресувала більше, ніж за п'ятдесят років двадцятого століття. І от вся ця концепція, вона повинна відбуватися в голові сучасного лікаря. Бо сучасний лікар – це лікар, який не може е, не користуватися ультразвуковою діагностикою. Ну, я не розумію, як сімейний лікар не може користуватися ультразвуковою діагностикою. Тобто, о, я, я ж підготувався до вашої зустрічі. Опять-таки, без реклами, я ходжу з датчиком У З Д. От такий портативний датчик У З Д, от сектор, лінійка, ваш.
Не телефон він тобі?
Я, я не вивожу на телефон, мені маленький екран, я вивожу на iPad.
Угу.
От, і я можу вам спокійно зараз зробити У З Д щитовидної залози. Щодо розмови про стрес, то аутоімунний тиреоїдит і захворювання щитоподібної залози під час війни – це просто катастрофа. Я вважаю, що будь-який лікар повинен просто проставити датчик кожному пацієнту і побачити, і відправити далі до ендокринолога чи не відправляти. Ми е, спокійно побачимо вузол чи е, структуру аутоімунної щитоподібної залози, а там далі хай ендокринологи розбираються. Тому що е, ми знаходимося під впливом кортизолу. Кортизол – це гормон хронічного стресу. Катя, що ми знаємо про кортизол?
Я тільки дізналася як лікар про кортизол, бо ж сміятись після, ну, в інституті там щось, да, ми читали кортизол, кортизол. Коли мене дієтолог відправила здавати кортизол, і тут я раптом вдруг вкурила, що це може мати практичне якесь значення.
Я собі